Хочу сказати, що це гарний початок, тобі треба розвивати свої здібності. Ти дуже талановитий хлопець, у тебе все вийде. Вісім балів.
Саша, это твоя песня, да? У тебя, у тебя очень такой текст современный, вот как сейчас группы поют, вот всякие корни и так далее, вот, ну как бы пели они, корни отпели, да, уже. Но очень похожий текст, но манеру исполнения, мне кажется, нужно тебе вот сесть перед зеркалом дома и смотреть. Ну, я просто не видел, как ты выступал на тех отборочных конкурсах, вот, поэтому не могу ничего сказать. Но вот мне интересен твой текст, молодец, развивайся. восемь баллов.
Саш, мне кажется, что у тебя есть просто песни, которые бы более удачнее подошли для финала. Я не видел тоже, к сожалению, твоего выступления на втором отборочном. семь баллов.
Ну що, загалом хороші оцінки, я вважаю, порівняно з іншими виступаючими. Тому Саня легкою ходою з гітарою під рукою спускається зі сцени, звичайно, під ваші оплески. А ми зустрічаємо на цій сцені Анастасію Каратаєву. Настя буде виконувати пісню «Куди йдеш?». Настя, куди ти йдеш у цьому проєкті? До чого ти прагнеш? Це важливо, тому що треба вміти знаходити себе у будь-яких ситуаціях. Неочікувано, так? Настя говорить, що її не попередили, що будуть запитувати. Так я і сам не знав, що я тебе буду запитувати. Ну добре, я бажаю тобі, щоб такий маленький імпровіз і експромт не збив тебе з прекрасного виконання. Давайте ще раз підтримуємо Настя Каратаєва.
Куда идешь, кто впереди, где душа твоя сегодня? Каждый миг жизни цени, завтра может быть поздно, люби, прощай, живи и знай, за все придется отвечать. Открой глаза и посмотри, кто-то ожидает помощи твоей руки, кому-то не хватает. Ну что ты медлишь, помоги, там кто-то умирает, кого-то пустота внутри жестоко убивает. Куда идешь, кто впереди, где душа твоя сегодня? Каждый миг жизни цени, завтра может быть поздно, люби, прощай, живи и знай, за все придется отвечать. Что ты медлишь, помоги, там кто-то умирает, кого-то пустота внутри жестоко убивает. Люби, прощай, живи и знай, за все, за все придется отвечать. Куда идешь, кто впереди, где душа твоя сегодня? Каждый миг жизни цени, завтра может быть поздно, люби, прощай, живи и знай, за все, за все придется отвечать. За все придется отвечать. Куда идешь ты?
Ваші оплески, Анастасія Ну що, попри те, що я тебе трішки збив на початку, заспівала ти прекрасно, і я впевнений, що зараз зі мною погодяться члени журі.
И Николай Васильевич мне сказал, что я с открытым ртом смотрел. Мне говорит, закрой рот. Но, Настя, ты очень красивая, миловидная девушка, ты очень красиво поешь, у тебя очень хорошие вокальные данные, ты очень хорошо выступила, но можно было чуть-чуть больше экспрессии, чуть-чуть больше движения на сцене, каких-то там движений и тому подобного. Я так думаю, что ты чуть-чуть где-то была скована, и это не все, на что ты способна на сцене. девять баллов.
Підтримуємо, підтримуємо.
Я погоджуюсь з Павлом. Голос тебе просто чарівний, ну, дуже-дуже гарний голос. Я б його ще слухала і слухала. І на початку я тобі теж хотіла поставити дев'ять балів, тому що мені не вистачило якихось рухів, ну просто спів. Але в кінці ти мене переконала, що ти гідна десятку. десять балів.
Ваші оплески, десять балів.
Ну, понравилось мне. Я, я вот все не перестаю делать дуэты. Я смотрю, вот дуэт «Две Насти» было вообще шикарно. Ты молодец. Но вот действительно чуть-чуть добавь. У тебя тоже забойная такая фонограмма, у тебя там и басы, там все качает. Но с другой стороны, ты вышла в розовом платье, ты спокойно стояла, пела, все в принципе лаконично. Но чуть-чуть, может быть, не хватает, но это будет. Молодец, десять баллов.
Мне Арсен говорит, что у нас появляется все больше людей, которым э, выпадет честь петь в День города на большой сцене, днем особенно.
Ви знаєте, що для багатьох людей число тринадцять нещасливе. Але не в твоєму випадку, бо десять балів. Дуже кльово.
І Микола Васильович.
Десять.
Ваші оплески! Це була Настя Каратаєва. Ну що ж, і зараз на цю сцену вийде ансамбль, але ансамбль не простий, а прекрасний, який складається з неймовірно гарних хлопчиків та дівчат з скрипками у руках. Вони виступали на першому відбірковому турі, відкривали його. Я пам'ятаю, як всім дуже сподобалося. Я думаю, що зараз вони виступлять не, не гірше, можливо, навіть краще, тому що фінал вони готувалися, вони дійсно прагнули цієї перемоги, прагнули стати найкращими, найталановитішими у нашому місті. І я дивлюся, судді почали рахувати кількість. Арсен, якщо ти вчиниш так само, як вчинив з попереднім колективом і поставиш бали за кількістю усіх, хто тут на сцені, я буду не проти, вони теж будуть не проти. По півбала? А їх двадцять?
чотирнадцять учасників, так? Ну, по балу давайте ставити, тринадцять балів, я думаю, буде в самий раз. Дівчата, коли почули, що їм можуть поставити тринадцять балів, зраділи. Майже скрипку з рук не випустили. Вже хотіли йти святкувати перемогу, в Макдональдс їхати на академмістечко. Але все тільки у вас попереду. Зараз вам під'єднають мікрофони, і вам треба буде показати, на що ви здатні.